Так, у нас знову відео є. Відкриємо контейнери. Так, давайте зберіг усіх. Відкриємо один. Що нам тут випало? Три досвіду. Нічого, мінімалка. Мегаконтейнер відкриємо, що у нас там? двісті п'ятдесят золота, ого! дев'яносто днів преміум, це багатенько. триста п'ятдесят золота. Ну і останній, що нам дасть двісті п'ятдесят золота. Ну, таке може бути. Е, давайте відкриємо ось ці містичні контейнери. Вони ніколи нічого не дають. двісті золота до двісті кредитів, двісті тисяч кредитів і дві тисячі вільного досвіду. Так, відкриємо чорний ну, скриньку. Так, двісті золота. Давай хоча б другий рівень або третій, ну не хоче. Знову двісті золота. І останній є друга скринька, другий рівень. Так, нам до третього би тепер пройти. Так, а, є третій у нас. Давайте тоді відкриємо четвертій, подивимося, що там. Якщо випаде четвертій нам. Є, то. А, я зібрав тридцять три. Чорний сертифікат, шістсот золота дало. Е, ну, це буде цікаво якраз. Почекаємо, давайте відкриємо відпад. Один контейнер. Що нам випаде? Ну, ще раз приїхав усіх. двадцять тисяч, ну таке це простеньке. Е, так. Відкриємо ще цей. Ну, тут все як завжди. Так, а тут що у нас є? Гараж. Так, танки. Може випасти танк. Стерва є, К П З є, об'єкт є. Ну, це все компенсація в мене буде. І, ну, це всі в мене танки є. Подивимося, що нам, нам випаде. Відкриваємо. Ну, об'єкт сімсот п'ятдесят два. Ну, п'ять тисяч компенсації. Так, більше у нас нічого немає. Бустери це нам дало. Зовнішній вигляд. Це нам дало. Що, що нам дало? А, це нам будку дало. Атрибут в гараж Chief. Можемо подивитися, це отак буде виглядати. Сертифікати додавало нам. О, дивіться, ми ще можемо з вами купити грандіозний контейнер один.
Давайте купимо. Купили, золото нам дало. дванадцять з половиною. Так, подивимося, що нам випаде. Відкриваємо. І, і квест мегаконтейнер. І нам випав шарм. Важкий танк. Він в мене є. Він у мене є, камуфляж. п'ять контейнерів зберіг усіх нам випало. Анімований аватар. Атрибут в гараж. Ну, таке може бути мегаконтейнер. Це квест нам випав. Ну, це в мене вже був цей квест. Це ще один. Е, тоді відкриємо ще. Нічого, зараз ще компенсація буде тисяча золота. Ну, як я казав, тисяча золота. Ну, грубо кажучи, по мінімалці випадає. Танки тут дуже рідко випадають. Ну і все. І все. Сонячний вигляд. Так. Ну, три тисячі сімсот компенсації дало. Я можу зараз показати того танка. Восьмий рівень. Тяж. Де він в мене є? Так, де він в мене є? О, от він в мене. Ну, от такий. Ну, три тисячі сімсот компенсації нам дало. Нічого там цікавого немає на ньому. Сертифікати подавало нам. Добре. Тоді до зустрічі, не забудьте підписатися, поставити лайк.